Олена Карпенко, композитор, співачка, поет, член спілки письменників. Щодо літературного процесу сучасного, дуже складне питання. Справа в тому, що зараз у руках у кожного з нас є настільки потужні інформаційні технології, що ми можемо дізнатися про будь-що, що ми забажаємо в будь-яку хвилину. Я не знаю, і Овідій, і Фома Аквінський, мабуть, від того би були в шаленому захваті, а ми постимо котиків. І питання щодо процесу саме літературного, навіть не в тому, чи існує якісна поезія, чи створюють якісні поети якісні тексти, а в тому, що потрапляє на верх рейтингів, що з певних причин люди передивляються, скажімо так. І вже категорії пошуку, категорії зацікавленості людей, вони багато в чому формують теми. І якщо би, я думаю, що там в тій самій античності, середньовіччі, в добу Пушкіна люди, демос, міг мати доступ, скажімо, дуже широкий доступ до того, що робиться, і певним чином, своїми лайками чи не лайками, чи якось іншим чином, міг впливати на створення літературного процесу, то ми би не мали тієї базової, ключової світової літератури, яка є в тому вигляді, який він є. Є момент діалогу, діалогу читача і творця. І це і добре, і погано водночас. Добре в тому сенсі, що творець може максимально адекватно відповідати на запит сучасного, так би мовити, читача, реагувати, бути адекватним, бути саме на гребні. Да? А з іншого боку, є певна тенденція зниження образу поета. Поет, який працює в банку, чи в ЖЕКу, чи в офісі, це не поет, це працівник офісу, розумієте? А поет в нашому розумінні – це Овідій, це Пушкін. Це інше категоріальне взагалі ставлення до людини, до її позиції, до її світогляду. Тож літературний процес у зв'язку саме з сучасними технологіями переживає дуже складний час. Через те, що часто ми самі не знаємо, чого хочемо, і тим самим диктуємо розвиток цього літературного процесу. Поезія зі збірки «Діалоги з тишею», яка називається «Матіс. Танець». Діалог із картиною.
За межами ритму, руху і танцю ми всі чужі, ми всі вигнанці. Кожен по-своєму, кожен потроху, ледь відійшовши на крок від порогу. Тільки пірнувши у магію звуків, сплітши, сплутавши долі та руки, планету цю дивну навскіз і боком ми розганяємо з кожним кроком. Щоразу швидше, щоразу більше, криками розбиваючи тишу. І обертом йде земля під ногами, навколо вісі, розкручена нами. Я хотіла сказати що щодо минулого питання, попереднього, популяризація і як змогти зацікавити людину. От я дякую Богові, в мене така цікава професія творча. Я співачка. Я пишу свої пісні, гастролюю світом і розповідаю багато що про Ukraine. Якщо у нас аудиторія переді мною україномовна, то я залюбки читаю свої поезії. І це, так би мовити, 50 на 50 десь складається з поетичного та музичного компонентом мої концерти. І ну, спостерігати надзвичайно цікаво, що люди, які прийшли чисто традиційно послухати музику, вони виявляються надзвичайно відкритими до того, щоб сприйняти художнє слово. І ну, скажу так, що досить важко просто з поезією вийти на досить високу сцену. Це просто складно з багатьох причин в Ukraine. А якщо є така можливість поєднувати ці речі, то є можливість доносити слово до більшої кількості людей. І тому чисто автоматично, так би мовити, виникає така потреба в створенні великих культурно-мистецьких заходів, які би зацікавлювали людей не лише тим, що, розумієте, пацанва прийшла, сама написала, сама собі почитала, сама пиво випила, а в тому, щоб залучити широкий загал людей, які цікавляться не лише сучасною поезією, а й, скажімо, театральним мистецтвом, образотворчим мистецтвом, музикою, різноманітними перформансами і моментами, які є на зіткненні цих мистецтв, щоб людина взагалі відкрита до мистецтва могла почути щось нове і цікаве. Виходять численні антології. У мене питання, чи до багатьох вони потрапляють у руки, чи багато людей дочитують до кінця. Якщо це перформанс, якщо це якась така цікава і насправді висока і розкручена, скажімо, сучасною мовою подія, як, я сподіваюся, буде терапоетика, Це здатне привернути увагу широкого загалу і бути, так би мовити, на рівні держави, на рівні суспільства чимось на слуху. Потрібно, щоб були медіа, потрібно, щоб були літературознавці, потрібно, щоб людям показали ось гарне, ось не дуже гарне, але, знаєте, ми вам покажемо лише гарне, щоб у вас формувався смак.
Дякую вам велике, друзі. Зараз у нас дуже мало часу, тому я хотів би, щоб ви по два слова, ну, можливо, трішечки більше, але не розтікаємося, з приводу того, чого ви хочете досягти, займаючись літературою. Чого ви хочете від літератури?
Та нічого я не хочу досягти. Те, що я хочу, те я читаю, що я хочу, я пишу. А пишу я для того, щоб позбавитись болю. Все.
Фактично, <laughs> я вже трошки навчена всім цим літературним світом відноситись до слави і до літератури надзвичайно просто.
Коротше.
Так, надзвичайно просто. Тому також, ну не те, що не хочу, чисто підняття самооцінки, чесно.
Якось Фрідріха Ніцше запитали: "Фрідріх, а для чого ви пишете?" І він відповів, що я не знаю іншого способу, кращого способу позбуватися від своїх думок. Тут же це ж саме я можу сказати про себе.
А мне так более удобно как-то формировать мысли.
Я, по сути, общаюсь с людьми через свое творчество, и это для меня очень достаточно приемлемая форма общения, я доволен.
Не знаю, література для мене – це життя. Як говорив Гайдегер, що слово – це оселя духу. Очевидно, це моя оселя духу.
Я все-таки, наверное, больше организатор, чем поэт. И в моей цели найти действительно достойных, толковых поэтов, которых будут учить, как я уже в начале передачи сказала, чтобы учили через 10 лет поэтов, которые сейчас, сегодня были в этой студии. Вот, наверное, это моя цель. Вырастить действительно поэтов, которые смогут попасть в историю.
Если я пишу, то, скорее всего, для того, чтобы провести какой-то диалог с самим собой и чего-то понять. Потому что, как сказал мой коллега, я пишу только когда не могу не писать. То есть не для кого-то, скорее для себя.
Вот, ну, я как менеджер группы, опять же, как <laughs> я говорила, что, вот, как Том Сойер сказала, что мы должны воспитывать вкус. Я считаю, что относительно музыки у меня вкус достаточно не испорченный, и поэтому как бы я вот занимаюсь их продвижением. Вот думаю, что не могу сказать, для чего конкретно, наверное, для того, чтобы воспитать у людей музыкальный вкус и дать что-то новое в плане вот музыкального творчества.
Література, музика, дитина – це все щось таке надзвичайно чисте і прекрасне, що я, як людина, можу хотіти від дитини. Я можу їй лише дати, якщо я на це здатна.
Дякую вам, друзі.